Вітаю, шановні, на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо грати у забавку The Long Dark. І в минулій частині була проблема переохолодження, але проблема ця за добу вирішилася. Я тут трошки похазяйнував, нарубав, порубав полиці, порубав деякі стільці. У нас висохла, ну, практично на третину шкірка. Також бачимо саджанці. Ну і, власне кажучи, зараз потрібно виходити на вулицю. Що у нас? У нас, ну, звичайно, що тільки-тільки пройшла гіпотермія. Ну і, власне кажучи, все одно потрібно зараз виходити, тому що робити тут більше нічого, тому що потрібно обов'язково зараз знайти їжу. Їжу і дров треба нарубати. Так, дивимось. Дивимось, нібито небажаних елементів нема ніяких. Там, он, я бачу, олень ходить. І пам'ятайте, що ми прикінчили вовка. От зараз потрібно буде білувати тушу або оленя, або вовка, знайти м'ясо, бо їсти нічого зовсім, я все поїв. Все поїв, водички там трошки залишилось. Що у нас м'яса нема, кишки ні, не хочу я цього. Втома, велика втома і... А що у нас, власне кажучи, давайте подивимося. Ну, мінус сім, ну це ще, ще куди не йшло. Так. Та де він, гад? Ага, он він, дивіться, он він. Скільки їх тут буде, цих вовків? Це якийсь капець. <laughs> Не встигнеш одного пристрелити, інший з'являється. Я сподіваюся, що він здохне, гад. Де він там? Побіг, побіг, побіг. Звичайно, було б добре йому в голову поцілити. От, але куди поцілили, туди й поцілили. Добре, що хоч кудись поцілили. Я хотів би все ж таки подивитися, він кудись забіг, не знаю. От я хотів би подивитися на того вовка, якого ми пристрелили в минулій частині. Можливо, з нього ще щось можна буде взяти. От, я сподіваюся, що м'ясце у нього є ще.
Так, ну нібито тут нема нікого, ніде, а залишилось тільки того вовка зараз. Десь він забіжить і потім почне тут ходити колами. чотири і вісім кілограма м'яса. Топірцем, так, напевно, буде його най- найкраще, тому що вона замерзша. От, але скільки ж потрібно буде для того, щоб... десять, п'ятнадцять, двадцять... Напевно, я візьму все м'ясце. Скільки це у нас буде? сорок вісім хвилин. Сподіваюсь, що вовчара не натрапить. Так, добре. Є ще шкірка. Теж хочу. А шкірку, можливо, чим? Ножиком? Так, ножиком краще. І все, ретируємося звідсіля, тому що, дивіться, все вже. Вовча шкура і у нас починається завірюха. Ходімо звідсіля. Ходімо, зараз тільки паличок ще треба буде назбирати. Так, хоч трошки підсмажити їжі. А, ні-ні-ні, не це, ну добре. Добре, я не побачив, що це у нас велика гілка. І ходу, ходу, бо дуже холодно. Так. Не, не хотілося б мені знову отримати гіпотермію і сидіти знову таки цілу добу вдома. Бігти я не можу. Чудово. От, але ми з вами недалеко відійшли. Я все ж таки сподіваюся, що знайдеться у нас можливість, знайдеться можливість зробити зі шкіри більш-менш нормальний одяг. От, або знайдеться який-небудь нормальний одяг. О, дивіться. Там що, вовк? Так, вовк. Вовк і там он якась халабуда. Цікаво буде туди сходити не зараз. Не зараз, я з вовком не хочу вже зв'язуватися. Так, аби тільки я не заблукав. Мені здається, що я кудись не туди пішов, так? Не вистачало ще заблукати. Справді, я кудись пішов зовсім не в ту, не в ту, не в той степ. От лайно. <laughs> Так, он я бачу ще один вовчара. Здається, нам сюди. І не побіжиш же. І холодно, і зараз буде знову гіпотермія, напевно. Як я так сплутав? Сам не знаю. Таке хоч вертайся назад, поки є можливість іще. Бо зараз так забредемо, що потім я звідтіля. Напевно, давайте я залізу нагору. От і згори подивлюсь. Куди йти? Тут же ще й на вовка можна натрапити. Ні з того, ні з сього. Мені здається, що я пішов взагалі в іншу сторону, так? Ну, зараз все буде ясно. Так, зовсім незвідана територія з цієї сторони. І тут я ніде не бачу будиночка звіролова. Чи є все-таки щось? Ага, є. Ще... Добре. <laughs> Ще й вивих щиколотки, вивих зап'ястя. Чудово. Це просто чудово. Так, але все ж таки не так уже все й погано. Могло б бути гірше. Міг би зараз де-небудь тут вовчара напасти і відбитися від нього нічим було б зовсім. Отже, давайте шкандибаємо, шкандибаємо, тому що на холоді зараз перев'язуватися не дуже хотілося би і охота якнайшвидше дістатися додому. Давай, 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 давай. Бо ось ось буде знову ж таки гіпотермія, не вистачало ще. Вивихів, гіпотермій, вовків, голоду, холоду. Це повний <laughs> піпець якийсь. Фух, так. Отже, давайте лікуватися. Що у нас є? Або, або залікувати рани. Пігулками. Пігулки є, перевтома. І, звичайно, потрібно зараз буде що-небудь поїсти. Попоїсти і відпочивати, грітися.
Палички, ліхтарі. Та, напевно, з паличок. Вони горять не дуже довго, не дуже багато тепла виділяють, але все ж таки. Ліхтарями то я вже буду користуватися тоді, коли вовки будуть нападати і коли набої закінчаться. Ось-ось вони закінчаться. Сподіваюсь, що невеликий шматочок м'ясця ми все ж таки з вами зробимо. Так, давай, давай. Підкидаємо, підкидаємо. сімнадцять, двадцять чотири. Та, напевно, все. Так. Сире м'ясо вовка. Давайте ми його посмажимо. двадцять хвилин далі. Що у нас є? Кип'ятити воду, очистити воду і, власне кажучи, більше нічого. Так. Ем... Ще б спробувати приготувати. Ні, не встигає, на жаль. Напівсире буде, так? Та ні, чого, дивіться, на вугликах теж воно нібито приготувалося. Добре. Добре. Так, що у нас двадцять чотири, сорок один уже. От що значить біля плити лежить, так? Так, ну що ж, давайте їсти. Давайте трошки поїмо. Вовчого м'ясця. Іронія долі, да? Вовк хотів Джейн з'їсти, але вийшло так, що Джейн їсть вовка. Водички. Звичайно, гарячого чайку було б добре, але немає його вже. Так, і залишилося ще на завтра у нас з вами поїсти і попити. І полицю яку-небудь із цих розламати. Наприклад, оцю або цю. Та яка різниця? Тут будь-яку можна розбити. Напевно, і стіл можна буде роз... розтрощити. Коротше кажучи, тут буде пустка справжня. Тут нічого не буде. Ну і, власне кажучи... Так, тут немає нічого. Наготувати того, що є. Так, і ще я хотів виконати вовчу шкіру, аби вона сохла. Так, так, більше ми з вами нічого не придбали. Ось я бачу, що у нас є капкан для кроликів. От, але там я бачив вовка. Кролик там теж бігав, але й вовк. Ну, я, звичайно, поставлю. Трошки пізніше поставлю все це. Можна, до речі, ось факел буде ще відбиватися факелом. Плюс ще два факела.
Та нічого, я сподіваюся, що ми з вами все ж таки виживемо якось. Так, і це у нас cleaning kit, так. Зброю можна почистити, я так розумію. А ну, давайте подивимось. А, яка у нас... Розібрати я не хочу, звичайно, розрядити теж. Клін. вісімдесят вісім, шанси на успіх. О! Покращилось. Не набагато, але все ж таки покращилось. Так, ну що ж, добре. Добре, я буду зараз відпочивати і коли я відпочину, здоров'я трошки наберусь, ми з вами підемо, підемо, поставимо пастку, і я думаю, що потрібно буде вирішити проблему з одягом. Це вже, це вже не смішно навіть. Кудись треба буде бігти, наприклад, збігать, о, то якийсь там хижка якась була, пам'ятаєте, так? Ми бачили. І, можливо, там що-небудь є. Стілець, його теж можна розтрощити, цікаво. От, якщо там я нічого не знайду, то тоді потрібно буде бігти до, жил... до залізниці і там знайти вагони. І в цих вагонах мені казали, щось якась є. Якась чи то куртка, чи щось таке. Отже, приблизно такий план дій. Так, добре, давайте спати. чотири години до заходу сонця. Калорій тисяча вісімсот. А я посплю три годинки. Потім буде ще годинка на те, щоб поїсти трошки, по-, повідпочивати і попити води, і знову ж таки лягти спати. сімдесят дев'ять. Чудово. Чудово. Ну, година залишається. Зараз ви чуєте так, що там на вулиці відбувається. Я полагоджу також всі речі, які в мене є. Тому що з цими речами, ну, краще, звичайно, було б, щоб вони були сто відсотків. Все ж таки. Те, що можна до ста відсотків, я доведу, і це буде, ну, вночі, вранці. От і вранці ми з вами підемо. Я сподіваюся, що буде не дуже великий мороз і не дуже великий вітер. Інколи ж все ж таки погода тут втихомирюється, інколи ж все ж таки непогано. Ну, я вийду. Просто гляну. Туди-назад. Туди-назад. Я мерзнути ще. Оу, щит. Ви тільки погляньте на цю красу.
Та ні. <laughs> В таку погоду навіть собаку не вигониш на вулицю, не те, що там десь самому ходити. Отже, у нас тут ще дрова є, ще, ще проживемо. Мені подобається те, що м'яса багато. Що з вовка хоч якийсь у нас з вами толк є. шістдесят, так, шістдесят, шістдесят, шістдесят. А тут сотня. Ну, напевно, треба буде його приготувати. До сотні довести. Отже, друзі, зустрінемося ми в наступній частині і будемо виживати. Щось виживання занадто, мені здається, жорстке якесь виходить. Все з-за того, що немає що вдягнути, і погода все погіршується і погіршується. Ну що ж, я сподіваюся, що ми все ж таки виживемо. Отже, сім днів з такою, з таким одягом, з таким, з перемінним успіхом, але все ж таки виживали. Отже, я сподіваюся, що ще виживемо стільки ж, як мінімум. На цьому я буду з вами прощатися, зустрінемося в наступній частині. Всього вам найкращого.